Нормальне і тангенціальне прискорення при обертальному русі підготувала Козленко Оля. Мета презентації – ознайомитися з обертальним рухом, дослідити нормальне і тангенціальне прискорення при обертальному русі. Прошу ознайомитися з планом моєї доповіді. Для початку згадаємо, яку величину називають прискоренням. Прискорення – це величина, яка показує швидкісну зміну швидкості. Тобто вона показує, як за однакові проміжки часу змінилась швидкість. Прискорення буває середнє векторне, показує зміни вектора швидкості до проміжку часу, та миттєве прискорення – це відношення зміни вектора швидкості до проміжку часу, коли дельта Т прямує до нуля. Можете побачити формули для обчислення даних прискорень. Прискорення можна розкласти на дві складові – на тангенціальну складову і нормальну складову. Тангенціальна складова прискорення направлена по дотичній до точки траєкторії і визначається формулою. Тангенціальне прискорення дорівнює dv по dt. Якщо зобразити деяку криву і на ній вибрати довільну точку, то тангенціальна складова буде направлена по дотичній до точки траєкторії. Ось тангенціальна складова. Ще одна складова – це нормальне прискорення, нормальна складова. Вона направлена по нормалі у бік центру кривизни траєкторії і обчислюється за формулою. Нормальне прискорення дорівнює v квадрат поділити на r. Знову ж таки виберемо довільну криву, точку. Тепер ми знаємо, як намалювати тангенціальне прискорення. Зображаємо нормальне прискорення, воно буде направлено до центру кривизни траєкторії. І якщо домалювати паралелограм, то діагональ паралелограма буде прискоренням, повним прискоренням. Тобто повне прискорення – це сума нормального і тангенціального прискорення, як ви бачите, за правилом паралелограма.
Дослідимо нормальне і тангенціальне прискорення при різних видах рухів. При прямолінійному рівномірному русі нормальна складова дорівнює нулю, повне прискорення дорівнює нулю, тому що тіло не має прискорення, отже й тангенціальне прискорення рівне нулю. Рівномірний рух по колу. Різниця швидкостей ві один мінус ві два дорівнює константі, отже тангенціальна складова дорівнює нулю. Отже, повне прискорення дорівнює нормальному прискоренню і дорівнює v квадрат поділити на r. При криволінійному рівнозмінному рухі присутня і нормальна складова, і тангенціальна складова, тобто повне прискорення буде сумою цих двох складових. Отже, що ж називають обертальним рухом? Обертальним рухом абсолютно твердого тіла називається такий рух, при якому всі точки тіла рухаються в площинах, перпендикулярних до деякої прямої, яка називається віссю обертання. Зверніть увагу на малюнок. Віссю обертання є вісь С один, С два. Точки М один, М два, М три рухаються по колах, тобто в площинах, які є перпендикулярними до вісі С один, С два. Приклади обертального руху з навколишнього життя можуть слугувати вітряк, карусель, яку в народі називають чортовим колесом, колеса автомобіля і Земля здійснює обертальний рух, коли обертається навколо Сонця і навколо своєї осі. Нормальне та тангенціальне прискорення при обертальному русі. Тангенціальне прискорення, як ми вже зазначили, визначається за формулою dv по dt. Якщо замість dv підставити зв'язок лінійної і кутової швидкості, тобто h на d омега, і згадати, що d омега по dt це буде кутове прискорення, то отримаємо ось таку формулу. За аналогічною схемою виводимо нормальне прискорення. І нормальне прискорення, як ви бачите, буде дорівнювати h омега в квадраті.
Виведемо з вами формулу Ейлера. Формула Ейлера визначає зв'язок між векторами лінійної і кутової швидкості. Для її виведення скористаємося цим малюнком. Нехай тіло обертається з деякої швидкості в напрямку, який показаний на малюнку. Точка М визначається радіусом вектором, і найкоротша відстань від точки М до осі дорівнює H. Із формули зв'язку лінійної і кутової швидкості одержимо. Одержимо векторний доданок. Вектор швидкості перпендикулярний до площині, в якій лежать омега і R. Тоді формула Ейлера набуде вигляду. Дякую за увагу!